Ризик підхопити якусь інфекцію традиційно збільшується у спекотну погоду. Продукти швидко псуються, а бактерії розмножуються з потрійною швидкістю. Тож, як наголошують лікарі, варто бути вкрай обережними.
Потрібно знати, що якщо дуже збільшується температура на вулиці, то бактерії мають таку тенденцію, вони швидше розмножуються, ніж звичайно. Тому ті продукти, які, скажімо, взимку зберігались більше, тут можуть непридатними стати буквально за пару годин.
Найперші продукти, що підпадають під групи ризику, це тістечка з кремом, м'ясо, молочні продукти, салати з майонезом. Терміни придатності таких найменувань у літній період зменшуються, тож варто купувати продукти у відповідних магазинах, де за необхідності можна витребувати сертифікат якості на реалізовану продукцію.
Щоб купити якісні продукти, їх потрібно купувати в магазинах, на ринках, там, де є сертифікація, там, де є лабораторії, там, де можна перевірити ці продукти. Звісно, на стихійних ринках, якщо ви купите ці продукти, ніхто якість продукції не може гарантувати.
Окремо лікарі застерігають з особливою уважністю купувати кавуни, помідори, дині та іншу продукцію, що реалізовують на трасах. Тут при інтенсивному русі на дорогах, на овочах та фруктах осідає забагато свинцю. Ці дні, наголошують ті ж таки лікарі, варто вживати побільше продуктів домашнього приготування, а також рідину, мінеральну воду, морси та компоти. Ще одне місце, де на нас може чекати небезпека, це громадські пляжі та відкриті водойми. У воді із збільшенням температури теж накопичується чимало хвороботворних бактерій. Тож лікарі застерігають, дотримання елементарних правил гігієни та здорове раціональне мислення допоможуть убезпечитися від неприємних сюрпризів із травленням. А якщо ви все ж таки відчули нудоту, негайно прийміть будь-який абсорбент та зверніться до лікаря.